Через якийсь тиждень вже можна буде безперешкодно відпочивати на морському узбережжі, купатися.
Головний синоптик країни прогнозує тепле літо і готується до відпочинку.
Я, наприклад, особисто полюбляю це Карпатський регіон. В дещо меншій мірі я поважаю відпочинок на морі.
А міністр охорони здоров'я разом із санітарним лікарем країни вже на морі приїхали на Азовське. Не купатися, маріупольську холеру долати.
Впервые за много-много лет вот в такой период в мае месяца обнаружены очаги холеры.
Проверили все контрольные точки по холере, где определилась холера.
За лічені дні більше десятка постраждалих.
Они все ели рыбу.
Бички і морська вода – джерела інфекції. У перші дні чиновники запанікували більше, ніж самі маріупольці.
Я от вас первый раз услышал вообще, что тут холера.
Действует запрет на рыбную ловлю, на продажу рыбы.
Рибні павільйони напівпорожні, торгувати можна лише рибою з океану.
Братола, скумбрия.
Морську ж на ринках не продають.
Холера, не работаем. А что делать?
А міська влада на боротьбу з холерою готова виділити сотні тисяч гривень. Фельдшер швидкої отримав антихолерне спорядження.
Полиэтиленовый пакет, в котором сложено два халата одноразовых, перчатки, раствор.
Після інструктажу, як користатися реманентом, лікарям одразу ж нашептали – треба економити. Одноразові халати, як виявилося, можуть бути і багаторазовими.
Если вы одели и больной вам их ничем не испачкал, не было на вас рвоты, не попали его фекальные массы, то вы его снимаете, слаживаете, ложите обратно в пакет, потому что, а мало ли еще кому-то придется.
На пляжі пішли патрулі, відловлюють тих, хто купається, бо поки що у воду зась. Маріупольці дивуються масштабам компанії. Холера у місті – частий гість, але такі посилені заходи – щось новеньке.
Палочка холерная, то еще что-нибудь. Ну, все-таки все же и купаются, и ничего, у нас нормально, все здоровы. Тьфу-тьфу.
А это я просто не могу понять. Это, наверное, какое-то отмывание денег, что не разрешают купаться.
Інфекціоністи запевняють, епідемія Україні не загрожує. Маріупольці попри заборону приймають сонячні ванни, купаються і нарікають. Замість із води виганяти, краще б лад довкола навели.
Если уже карантин, так вы же займитесь чем-нибудь. А нет, мы занимаемся тем, что ловим.
Холера в Маріуполі поставила на вуха обласні санстанції. Ті кинулися перевіряти воду на зараження. У Криму шукали, не знайшли, тішаться відпочивальники.
Сейчас вода холодная, 18 градусов. То есть сама инфекция не развивается.
Они должны следить за качеством воды. И все, наше дело плавать, купаться.
І більше за якість води деяких кримчан бентежить благоустрій пляжів.
Нету вот этих информаций там woman, man, <laughs> операция МЖО, как говорится.
У Дніпрі, в районі Запоріжжя, ані холери, ані паніки. Тут щороку висівають холероподібний вібріон, але його різновид до холери не призводить. Звідки у Дніпровій воді та бактерія береться, досі не знають.
Связано это с неустановленными источниками загрязнения.
Пляжувати тут заборонили не через болячку, через комунальників.
Проблемы водоснабжения и работы питьевых фонтанчиков, вопросы канализования и работы общественных туалетов.
За стандартами на пляжі має бути проточна вода, буйки, рятувальники, медпункт, туалет. Такий нехитрий набір – проблема чи не усієї України. Пляжному Києву до такого стандарту теж далеко.
Медпункту немає, рятувальників немає, зони купання не визначені буйками.
Це еколог проводить екскурсію найкращим, на його думку, трав'яним пляжем столиці. Каже, вода тут добра, сам купається, а от на берег хоч не виходь.
Все дико і неорганізовано.
Ось це один із київських пляжів. Здалеку, насправді, вид дуже привабливий. А там на березі є і рятувальники, і кабіни для перевдягання, і навіть дитячий майданчик. А ось туалетів та проточної води на березі не продумали. А немає туалетів, немає санітарного паспорту.
Так, офіційно заборонено тут купатися, або це називається зона відпочинку без купання.
А це територія, яка навіть назви не отримала. Офіційно це і не пляж, і не зона відпочинку. До невеликого озера веде велика труба. З неї прямо в озеро.
Грунтова вода з-під колектора каналізаційного.
Адміністрація столиці, каже еколог, в курсі. Вода з колектору тече в озеро із жовтня. Реакції комунальників жодної. Підхопити можна тут і те, з чим нині так активно борються у Маріуполі.
Холеру. Можна підхопити різні захворювання кишкового шлункового тракту.
Попри застороги екологів, купання тут у розпалі.
Ні, не боюсь. Дезінфекцію собі зроблю і все.
Да хорошо туда бомбочку делать, нырять хорошо.
Що можуть підхопити відпочивальники у воді, відповісти на це питання мав би головний санітарний лікар. Та він саме у ці дні попросився у відставку. Або Державна санітарна служба, але там на запит каналу і досі не знайшли часу.
Альтернативы нет. Ну какой выбор еще тут? Нет ничего больше.
Здоровые люди не заражаются.
Анна Мірошниченко, Юлія Бошко, Дмитро Дємішев. Час підсумки.